Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Запросила я малят, гарних хлопчиків і дівчат до своєї світлиці на святкові вечорниці.
Земле, син Божий народився.
Заходьте, малята, рада вас вітати. Знають і дорослі, і малята в Україні новорічні та різдвяні свята. А ми привітаємось зично, весело та музично.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, у дудочку граю, діток звеселяю, а вам всього найкращого у світі бажаю. Я маленька дівонька, як у полі квітонька, чобіточки пурпурові, будьте з праздничком здорові, а я дзвоник граю, Бога прославляю.
От прийшли до нас три праздники в гості. А що перший праздник, то Різдво Христове, зійшли нам всім втіху. А що другий праздник Василя Святого, зійшли нам щастя. А що третій праздник Святе Водохреща, зійшли нам долю. Будем разом співати, всіх зі святом вітати.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Гарно співаєте, колядуєте, адже у нас різдвяне свято. Прислухайтесь, діти, десь поряд звучить українська колядка «Щедрик». Цю давню колядку записав і зберіг для нас український композитор Микола Леонтович.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Від Різдва до Водохреща, приготувавши гостинці, співали люди різні щедрівки та колядки, по дворах ходили в святки, вбиралися чудно й у вертепі жартували, веселитись в свято любили і на радість чекали. Тож на святкових вечорницях добре всім співати. Пропоную гру веселу гуртом розпочати.
Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака.
Ой, лопнув обруч біля діжечки, дівчата мої сироїжечки. Ой, думалося, передумалося, ой, гору бере, що далеко він живе. Ой, лопнув обруч, та й коло варила, дівчина козака сіра затурила. Ой, Передумалося, об голову бере, що далеко від
Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака.
Закінчились вечорниці. В добрій хаті добрі люди, і великі, і малі. Хай вам завжди щастя буде на своїй землі. Добре небо синє-синє, усмішка на устах, поки рідна Україна піднімає вільний стяг. Обіймемось, як родина, щоби доля в нас була, щоби наша Україна, наче квіточка, цвіла.